На території Івано-Франківської області відповідно до виконання плану протиепізоотичних заходів з профілактики основних інфекційних і паразитарних хвороб в області на 2025 рік протягом третьої декади, а в загальному з 29 вересня розпочинається осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин. Приманки з вакциною розповсюджуються шляхом наземного розподілу принад з вакциною на узліссях, узбіччя доріг, річок, сільськогосподарських угідь, у лісах, на перехрестях доріг та на території вирубок. При кожній територіальній громаді створені робочі групи, які будуть розповсюджувати принади з вакциною, до яких входять представники Державної служби ветеринарної медицини, Держпродспоживслужби, користувачі мисливських угідь, органи національної поліції та органів місцевого самоврядування. Площа, на якій буде проводитись розповсюдження принад під час осінньої кампанії, становить 9147 кілометра квадратних, де буде розповсюджено 228 675 принад з вакциною. Принади з вакциною придбані за кошти державного бюджету. Кампанія буде проводитись під контролем спеціалістів Головного управління Держпродспоживслужби Івано-Франківської області. Приманки з вакциною, яка розповсюджується, є безпечна для людей і тварин. Вона має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникової коробки із запахом м'ясокісткового борошна. Принада призначена для споживання лисицями. Під час споживання принад дика тварина прокусує блістер, вакцина попадає на слизову оболонку, всмоктується і таким чином створюється імунітет проти сказу у дикій фауні. Крім того, щоб зменшити небезпеку сказу на території області у цілому і в цілому в Україні, потрібно проводити комплекс заходів профілактичних проти сказу. Насамперед, проводити пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин два рази на рік, проводити профілактичну вакцинацію домашніх тварин від сказу щорічно. Всі контакти домашніх тварин з дикими негайно повідомляти спеціалістів Державної ветеринарної служби для того, щоб необхідно провести нагляд за твариною і проводити відповідні профілактичні заходи. Також необхідно проводити різні заходи щодо регулювання чисельності бродячих тварин органам місцевого самоврядування та користувачам мисливських угідь для того, щоб знизити популяцію червоної лисиці на території Івано-Франківської області. Прохання до жителів області при виявленні подібних приманок не брати їх руками і не переносити з місця, де вони були розкладені.